Давай, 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 давай.
О, вона сама стала навіть гарно, люкс. Передні лапи трохи. Ну, хай буде хоч так. Передні лапи в неї побігли.
Давай. Молодец, давай, давай. Рядом, давай, давай, давай. Молодец. Ай, хорошо. Молодец, давай. Молодец. Молодец. Стояти.
О. Ну, а бач, сама стоїть, люкс.
Та бо я її так просто підтримую, і вона стає.
Угу.
Стояти.
Шию більше якось догори треба. Ага, взяла сіла.
Стояти. Стояти.
Недобре стоїть воно якось. Шия прямо, давай, біжи.
Стояти.
Лапи передні недобрі. Нерівно стоять. Там та. О, ну хай буде хоч так. Ну, давайте ще раз побігли.
Рядом. Рядом, давай, побіг. Молодец. Давай. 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 Ай, ай, молодец. Ай, давай, я. Ай, я молодец. Давай, давай, давай. Оп. Стояти.
О, сама стала люкс. Угу. Добре, молодець. Стояти, Туся, стояти. Стояти. Ну все, давай ще останній раз побігли і все. Вже все? Ну, добре. До мене і від мене, може, йди. Давай я відійду.
Гуляй.
Давай.
Молодец.
А!
Ой,
Що?
Настя на компанію. Бухали капець.
Все, включай.